Привіт! Привіт! Сьогодні ми повертаємося знову до теми спорту. А що ж, фігуру треба в формі тримати та й оздоровлюватися.
І для цього не обов'язково купувати дорогезний абонемент в спортзал та киснути в закритому приміщенні. Візьміть скакалку. Це просто, легко і дуже ефективно.
Колись стародавні єгиптяни та китайці плели мотузки та канати з конопель. Їм доводилося дуже часто перестрибувати через них. Діти подивилися на це і вподобали цю забаву. Таким чином ця гра розповсюдилася по всьому світу.
А от я знаю, що за англійськими легендами скакалка – це символ шкіряного джгута, на якому повісився Іуда, який зрадив Христа. Скакалки були популярними в Кембриджі у Великодні свята. На них стрибали кожну Велику п'ятницю.
Головне, звичайно, що це мотивація. Але ми розкажемо тобі основні три причини, чому треба стрибати на скакалці і чому це дуже круто для твого тіла.
Перше – це схуднення. десять хвилин в помірному темпі стрибків на скакалці дорівнюють трьом кілометрам пробіжки.
Друге – це серцево-судинна система. Коли ви стрибаєте, задіюється серце, вени, артерії. Вони розганяють кисень по вашому організму і допомагають вам мати більше сил та енергії виконувати більше справ.
І третє – це тонус м'язів. Як і будь-які фізичні навантаження, стрибки на скакалці підтягнуть ваше тіло і зроблять його більш рельєфним.
Скакалки бувають ну дуже різні. Все залежить тільки від ваших матеріальних можливостей та фізичної підготовки. Ось це, наприклад, сама звичайна проста скакалка. А ще бувають швидкісні скакалки, скакалки з обважнювачем, скакалки з вбудованим лічильником та шкіряні скакалки.
Для початку візьміть скакалку в руки і розправте її. Потім наступіть ногами на середину скакалки. Ось так. Витягніть руки. Ручки скакалки мають бути на рівні ваших пахов. Якщо так не вийшло, значить шукайте іншу скакалку або ж регулюйте цю.
Для того, щоб навчитися стрибати на скакалці, візьміть її в руки і пострибайте просто на місці з нею. Потім зробіть скакалкою рухи навколо свого тіла, а потім намагайтеся все поєднати в один рух. Щоб тренування не було монотонним і нудним, окрім простих стрибків є безліч інших. Перше – стрибки по черзі на одній нозі. Друге – стрибки високо піднімаючи коліна. Третє. Можна стрибати, схрещуючи руки. Четверте. Також спробуйте виконати подвійні стрибки. Це один з найскладніших видів.
Спочатку почни з інтервального тренування. тридцять секунд стрибаєш, тридцять секунд відпочиваєш, а потім хвилину стрибаєш, хвилину відпочиваєш. А вже потім визнач для себе особисту систему тренувань, яка тобі підійде.
Будьте красивими та спортивними.
А ще не забувайте підписуватись на наш канал і ставте свої лайки.
А ще пишіть коментарі, ми їх обов'язково врахуємо.
Бувай!
Бувай!